Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У соцмережах стрімко поширюється новий шахрайський фейк. Зловмисники створили понад сто сімдесят фейкових сторінок під назвою «Dacia Dealer», що видають себе за офіційних представників автомарки «Dacia» і пропонують розіграш автомобіля. Насправді ж ці сторінки не мають жодного стосунку до автобренду і намагаються виманити особисті дані користувачів. Що потрібно для того, аби взяти участь у так званому розіграші? Користувачам пропонують вказати свій місяць народження і перейти на сумнівний сайт, де потрібно залишити інформацію про себе. В результаті шахраї отримують доступ до особистих даних, а в деяких випадках і до банківських рахунків.
Під особливою загрозою український сегмент Facebook, де публікації з фейковим розіграшем здобули рекордну кількість поширень – майже п'ять тисяч. Сотні українців, можливо, не підозрюючи про ризики, вже взяли участь у цій афері і залишили коментарі зі своїми даними. На жаль, подібні випадки демонструють, що навіть обізнані користувачі можуть стати жертвами шахраїв.
Про те, чому такі схеми мають успіх і як захистити себе від фейків, ми поговоримо з Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «Нота єнота» і викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Отже, як автомобільні бренди стали особливою приманкою для шахраїв, пояснює Альона Романюк.
Насправді, мені видається, що ця схема стара як світ. Я пам'ятаю, що років ще, мабуть, двадцять тому приходили смски на телефон про те, що ви виграли такий-то автомобіль, а вам треба заплатити тільки два відсотки від його вартості податку і автомобіль ваш. І велика кількість людей, на превеликий жаль, велася на такі шахрайські схеми, знову ж таки переказували гроші шахраям і нічого довести було неможливо. В цьому випадку це модернізована схема, вона популярна не тільки в Україні, але й в багатьох інших країнах, тому що авто – це наразі не тільки предмет розкоші, але й річ першої необхідності, так, тобто ти мобільний, коли у тебе є автомобіль, отримати новий автомобіль безкоштовно там в межах якогось розіграшу, це завжди приємно, і ми маємо якраз ось такий гачок емоції, ми маємо бажаний подарунок або приз, ми маємо обмеження в часі і якісь дуже прості дії, які треба виконати кожному із учасників для того, щоб нібито отримати автомобіль. Ми дослідили сторінки з цією схемою в інших країнах, тому що наразі створено більше ста сімдесяти сторінок різними мовами, спрямованими на різні країни. І ми бачимо, що З одного боку завжди збираються дані, і ми пройшли по цих лінках, які і в українському сегменті, там збираються дані і про дату народження, і про місце проживання, номер телефону, електронна адреса, треба зробити пароль, коли ти реєструєшся на цьому ресурсі. І дуже часто люди беруть і не придумують новий пароль, вони використовують один із уже існуючих своїх, який є для багатьох ресурсів. Відповідно, зловмисники отримують, а, велику кількість персональних даних, з іншого боку, вони отримують логіни, паролі, які потенційно можуть дати доступ до інших акаунтів, до поштових сервісів, і уже з цією історією далі робити певні інші кроки, починаючи від шахрайських схем і закінчуючи якимись іншими діями. Але все тут не завершується через те, що після збору даних пропонується заробити гроші за допомогою участі в опитуваннях. В інших країнах ті учасники, які пройшли цей шлях далі, кажуть, що треба було заповнити дані платіжних карток, а потім з цих карток позникали гроші. Тобто це фактично шахрайство надалі з метою отримувати певні гроші із карток довірливих людей. Це просто історія про ідею глобального села. Інтернет усіх нас зрівнює і немає різниці, в якій країні ти знаходишся, тому що коли йдеться про гроші, про легкий заробіток, про якісь призи, про те, щоб за мінімальну кількість дій отримати максимально велику нагороду, в усіх країнах світу частина людей ведеться на подібні історії, тому ти береш умовно одну історію і її екстраполюєш максимально на весь сегмент, на який ти можеш.
Навіть невинні, на перший погляд, дії можуть нести значні ризики для особистих даних користувачів, каже Альона Романюк. Чому саме українські користувачі так активно реагували на цей розіграш? Послухаймо експертку.
Мені видається, через те, що українців не надто високий дохід зараз, у зв'язку з війною багато хто залишився або без роботи, або опинився в умовах, які не надто комфортні, і через те потреба в грошах, потреба в якихось додаткових ресурсах спонукає людей, власне, вірити в такі схеми, залишати коментарі. Там залишили дев'ять тисяч коментарів, але кількість людей, які залишали ці коментарі, варіюється десь чотири з половиною - п'ять тисяч людей, можливо, там до шести. Чому так? Через те, що коли людина залишала умовно в коментарях свій місяць народження або свою дату народження від імені цих шахраїв, Писали відповідь на цей коментар, що розіграш буде за ось цим посиланням. Для того, щоб отримати приз, вам треба зареєструватися. Таким чином людей спонукали реєструватися на ось цьому ресурсі і залишати велику частину своїх даних. Тобто ти можеш залишити всі дані, але не написати індекс поштовий, і тебе система умовно далі не пропустить. Тобто всі поля, які були, треба було заповнити. А далі, знову ж таки, ось ці всі нагадування про те, що бери участь у платному опитуванні, там заповни номер платіжної картки. І, власне, за допомогою ось цього місяця або дати народження, прохання залишити цю інформацію в коментарях, відбувався перший контакт шахрая із користувачем. Тобто ось це оголошення, людина така, ой, а що треба зробити? Просто залишити свій місяць народження в коментах. Людина залишає, і далі з нею починається обговорення. Так, частина людей не пішли далі і не залишали свої дані в цій системі, але значна частина все-таки пішли, залишили там і свої не просто імена, прізвища, але й іншу чутливу інформацію. Інший бік медалі – це, знову ж таки, щоб цей допис і цю сторінку побачили якомога більше людей, тому що коли ви залишаєте якийсь коментар, то цей допис відображається також вашим друзям, вашим знайомим, і таким чином збільшується охоплення і кількість тих людей, які потенційно цікаві шахраям і які можуть теж повестися на подібну шахрайську схему. Це просто працює. На превеликий жаль, це працює, коли у нас вмикається емоційне мислення, ми усі піддаємося впливу такого контенту.
Шахраї обіцяють роздачу призів, але вимагають від користувачів їхніх даних, реєстрації на сумнівному сайті. Які основні ознаки, що певний ресурс є шахрайським і що загрожує користувачам після реєстрації на подібних сайтах? Альона Романюк пояснює на прикладі сьогоднішнього фейку.
Власне, на сайті немає жодних контактів, немає інформації про те, що це за сайт, кому він належить, яким чином заробляють гроші, хто є партнерами і так далі. Немає жодної фактичної інформації. І на такому сайті люди залишають свої дані, свої логіни і свої паролі. Що ще гірше, в подальшому залишають дані платіжних карток. Хто отримує всю цю інформацію, невідомо. Ну, тобто ми розуміємо, що це шахраї, які видурюють таким чином дані, але по факту, хто саме ці люди, ми не знаємо. Тому що користувачі віддають добровільно цю інформацію. Їх ніхто не змушує, вони просто повірили і хотіли умовно виграти автівку або отримати гроші, або підзаробити. Основне те, що немає жодних контактів. Тобто, коли це якась структура, яка умовно є роботодавцем, або проводить опитування, або надає ще якісь послуги і так далі, мають бути дані про цю організацію, де вона зареєстрована, хто її очолює, де ця організація знаходиться, яким чином відбувається розіграш, яким чином відбуваються оплати, яким чином відбирають учасників для участі в тому чи іншому опитуванні.
Немає жодних даних. Ну і знову ж таки, якщо навіть зробити крок назад до ось цієї шахрайської схеми, мають бути дуже прозорі і чіткі умови розіграшу конкретної автівки або конкретного призу. Їх ніде немає. Тобто ви зареєструєтеся, а далі ми будемо щось розігрувати. Перше, коли ми бачимо в своїй сторінці якийсь розіграш, перше, що нам треба зробити, це перейти на цю сторінку і подивитися, коли вона створена. Якщо вона створена два тижні тому і тут розігрують якийсь дуже дорогий приз, ми кажемо собі стоп і краще поскаржитися на таку сторінку. Але ми можемо копнути трішки далі і почати перевіряти, які ще дописи є на цій сторінці, хто модерує цю сторінку, куди ведуть посилання. Власне, зазвичай на таких сторінках не буде ось цих чітких відповідей на питання, хто, що, де, коли. Там буде коротке повідомлення, дуже часто там будуть помилки про те, що ось, мовляв, є можливість виграти ось такий приз або отримати гроші. Треба до такого-то числа залишити такий-то коментар, зареєструватися там-то, зробити ось це. А ще подивіться коментарі, знову ж таки, якщо там п'ять тисяч коментів, всі ці люди хочуть отримати приз, що логічно, але яким чином виберуть кращого чи переможця на ось там рандомним шляхом, де це буде відбуватися, в прямому ефірі, хто це буде робити. А ще один спосіб – це перейти на офіційний сайт. Ну, умовно, якщо тут згадується конкретно торгова марка автомобілю, ми можемо перейти на сайт цієї торгової марки цього автомобіля і подивитися, які там є акції. І от ми, наприклад, коли перейшли на український сайт, на французький сайт, на румунський сайт, ніде подібної акції із розіграшем нового автомобіля немає, тому що це просто шахраї використовують відомий бренд для підкріплення авторитету, тому що якщо це буде маленька сума, ніхто не поведеться. А якщо чим більший приз, чим більша брехня, тим більше у неї вірять, якщо ми говоримо про шахрайську схему.
Детальні пояснення про те, як виявляти, уникати і навіть докладати зусиль для того, щоб перевіряти фейки та шахрайства. Це Альона Романюк, редакторка фактчекерського проєкту «Нота єнота», викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Залишайтеся з нами щодня «Фейк-контроль» в ефірі Українського радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.